Всім привіт! Ви на каналі My Life in Norway. І сьогодні в мене буде дуже важлива інформація для тих людей, які хочуть їхати у Норвегію, а саме для біженців, які хочуть їхати у Норвегію. А, раніше я та дуже багато блогерів рекомендували їхати в Ставангер, Берген або в інші міста, які реєструють, для того, щоб ви могли уникнути роде. Але зараз шанс зробити це просто зменшується з кожним днем. Бо норвежці зрозуміли цю тему і вони не, ну, не хочуть, щоб українці так робили. Це не заборонено законом, що ви приїжджаєте в інше місце, може вам так краще, може вам так легше, може вам так дешевше. Але потім дев'яносто дев'ять, мабуть, вже відсотків вірогідністю того, що вас просто відправлять у Роде. Тому, якщо ви думаєте ще їхати і ви вже не купили квитки там в Ставангер або Берген, то я думаю, що краще буде для вас це, якщо ви приїдете в Осло і вас там швидше все зроблять, швидше зареєструють. Так, деякі люди мені й досі пишуть за те, що в Ставангері, наприклад, там три доби тому е, жіночка написала, що її переселили, три дня вони побули в готелі, їх переселили в Мутак біля там поруч з Крістіансеном, біля нас. Але ну інші всі пишуть, що відправили в Роде, відправили в Роде, відправили в Роде. Тому просто не витрачайте своїх сил, не витрачайте е, свої кошти, не витрачайте свій час. Я думаю, що краще вже їхати в Осло, там вас одразу в Роде відправляють, в, або самі можете в Роде приїжджати, це десь сімдесят там кілометрів від Осло, і там вже реєструватись. І цей весь етап ваш буде набагато, набагато швидше. Друзі, я забув сказати, тепер ви можете користатись моїм іменним промокодом на Hotline Finance. Якщо ви хочете собі купити автоцивілку, або хочете купити, застрахувати житло в Україні, або хочете купити МініКАСКО, ви можете перейти за посиланням та заюзати мій промокод JOHNNORWAY сім, це сім відсотків від вашої покупки. Звичайно, що якщо у вас є змога і ви дивитесь там білети, наприклад, з Європи, то звичайно тоді вже краще купити квиток в Ставангер, і потім вже вас відправлять, якщо вони так, ну, хочуть, вони відправлять вас е, до Роде. Є ще важлива інформація щодо того, хто може отримати колективний захист. До цього, але і зараз на сайті ю ді ай крапка ен о прописано, що ті люди, які виїхали з України до початку війни за дев'яносто діб. Ця інформація досі висить на сайті ю ді ай, але дуже багато людей в Тіктоці просто форситься ця інфа про те, що всім українцям, які за дев'яносто діб до початку війни виїхали з території України, там по будь-яким там по справам, по відпочинок і все таке, не нададуть більше захисту у Норвегії. Я це чув, і я бачив навіть, навіть коментарі, відеокоментарі людей про те, що вони саме ті люди, яким це відмовили. Але офіційна інформація на сайті ю ді ай ен о досі висить про те, що надають колективний захист тим людям, хто виїхав з території України до початку війни за дев'яносто діб. Тому я точно не знаю, як робити в цьому випадку тим людям, їхати чи ні. Ви можете навіть на сайті ю ді ай крапка ен о просто написати запит офіційний на імміграційну службу, що вони вам відповідають. Я навіть не знаю. Це десь сім днів, там на них написано, я не пам'ятаю точно, я теж запит робив перед тим, як їхати. сім діб, мабуть, відповідав відповідь їх максимальна, що вони можуть відповідати максимум за сім діб, тобто може швидше. Тому ті, хто хотіли їхати, але до цього виїхали з території України за дев'яносто діб, краще спитайте, напишіть і, ну, щоб не їхати на обум, бо це ж реально витрати коштів, витрати вашого часу, ви зрозуміли, за що я хочу сказати. В Норвегії стає все складніше і складніше знайти житло. В Норвегії складніше і складніше вже піти десь отримати якусь допомогу українцям. Просто нереальні черги, вже трохи довше оформлюють все, трохи довше надають там комуну, трохи довше надають документи, бо біженців все більше і більше. Якщо я не помиляюсь, до цього там було в тому році щось там до п'ятдесяти тисяч біженців, а в цьому році сто тисяч біженців, це зараз, на даний момент. Тобто, ну, кількість реально велика, Норвегія справляється, але все довше. І ви повинні розуміти, що коли ви приїдете, це не так, що вам за один день нададуть захист. захист. Ні, звичайно. Це реально довше, це у деяких людей. Наприклад, наші друзі зараз приїхали, вони приїхали по тому шляху, що і ми. Вони приїхали, знявши до цього собі оселю. Вони зняли її онлайн, приїхали в оселю, поїхали, подали в Осло документи, зареєструвалися і приїхали до себе в житло. Живуть в себе, чекають документи, ось їм прийшло, прийшла бумажка, що їм потрібно вже сходити, зробити флюорографію. Вони пішли, зробили флюорографію, прийшли в комуну, в ресурс-центр і сказали, що ми та такі хочемо жити в комуні. Вони: окей, пишіть заяву. І ось зараз вони написали заяву, і їм дівчина сказала, що на цю заяву будуть відповідати довше, бо зараз дуже багато біженців, і раніше це було швидше, зараз довше. Тому ви повинні це розуміти, ви повинні, ви повинні бути до цього одразу готові. Коли ви їдете, що це не два дні, і вам надали там якісь одразу документи, і ви вже все, ви отримуєте виплати. І мене дуже дивує, коли найголовніше питання людей – це скільки виплат, а зможу ли, зможу чи я отримати одразу там фінансову допомогу, там п'ять тисяч євро, кажуть, дають, і все таке. Це таке, ну знаєте, ви, мене дуже дивує, що українці за це питають. А, таке відчуття, що ви не біженці, знаєте, а просто приїхали на заробітки якісь. Мене, ну, реально це дивує, я досі цього не розумію. Люди питають, найголовніше, що людей бентежить, це а, виплати, як їх платять, за що їх платять, чи будуть, і саме цікаве дуже питання, коли, а коли я вже інтегруюсь в суспільство через рік і мені потрібно буде працювати, чи я можу там сидіти на виплатах далі. Потім, наприклад, чи можу я працювати і отримувати від Норвегії житло, щоб вони платили мені за житло. Ну, я не знаю, ви вдома так можете, щоб вам хтось давав гроші, а ви нічого не робили, ну і все було окей. Щоб у вас була квартира, щоб у вас була їжа, опалення і все таке. Ні, звичайно, всі люди у світі за все платять. І тут, звичайно, так само. Ти почав отримувати зарплатню, з тебе знімають виплати. Це нормально, але на початку це нереальний буст, нереальна допомога від Норвегії. Тому ті, хто е, хочуть приїхати інтегруватись і далі працювати, жити тут, так. Ще забув сказати, ми приїхали і нам за перший місяць комуна повернула кошти за ті кошти, що ми платили нашому господарю оселі. Комуна йому сказала, щоб він повернув нам кошти. Окей. Наші друзі пішли до комуни, і комуна сказала, що, мабуть, не повернуть, бо Норвегія, якби, не знаю, це правда чи ні, зробила якийсь а, закон щодо того, щоб не повертати кошти людям, які пішли на самозаселення. Я цього точно не знаю, ми дізнаємось про це через місяць. Якщо буде цікаво, питайте в коментарях, я відповім потім в коментарях, як воно насправді. І ще дуже важлива інформація, не треба нікого обманювати. У вас буде інтерв'ю. Якщо на цьому інтерв'ю ви будете казати неправду, її потім перевірять, ну, депортація. Один день і наступний день все, ви вже не в Норвегії. Ви повинні казати правду, як ви виїхали, яким методом, через що, хтось через Росію, кажіть, що через Росію, там все, просто вас будуть питати все. Про у деяких знайомих було інтерв'ю дві з половиною години у чоловіка, там дві години у жінки. Ну, тобто ви повинні до цього бути готові, але реально кажіть правду, не треба це все придумувати. Це все, ну, це все може вам піти не на руку. Друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, поширте це відео друзям, які хочуть їхати в Норвегію, щоб вони заздалегідь знали, що і як треба робити. Дякую всім, гарного дня, до побачення.